У нас є е, якісь постійні, скажімо, називаємо їх так, підшефні. Це там полки спецназу, розвідроти бригад, ще якісь підрозділи, які ми там допомагаємо на постійній основі і там їх фактично взуваємо, одягаємо там від, від шкарпеток до, до броньованих машин і безпілотників. А є ті, яким ми допомагаємо епізодично. Тобто у нас є таке поняття, як черга на ці машини, і вона є, ну, вона велика дуже, там порядка сорока-п'ятдесяти зараз підрозділів, але ми її поступово там закриваємо, як можемо. От. Реакція, ну, звичайно, позитивна завжди, ну, якби радіють. Ну, тому що, ну, ви зрозумієте, це не просто машина, щоб там їздити, щось возити. Вони виконують цілком там конкретні, дуже серйозні зазвичай задачі. Тобто це чи евакуація поранених, якщо реанімобіль, то фактично вони там життя спасають. Машини під евакуацію – це е, позашляховики, які можуть вивезти з поля е, поранених, а потім вже там на сортування їх далі вивозять реанімобілі. Е, машини для груп спецназу, для диверсійно-розвідувальних груп, тобто вони приїхали, швиденько зробили свою справу і швиденько уїхали. Раніше вони там їздили на Уралах, КамАЗах. Тобто можна порівняти якийсь там більш-менш сучасний пікап з важким кулеметом, який швидко рухається, в нього важко попасти, і ну, це набагато ефективніше.